Їхала машинка, верніше її привезли, по якійсь причині вона заглохла. Ну, я думаю, причина це була та, що хазяїн дуже везучий. Почали її крутити, наче немає компресії. Ну, в першу чергу перевіряємо мітки Г Р М. І видно, що стоїть дуже багато точок. Ось, ну, видно, що це мінялось. Я не скажу, що люди в гаражах роблять щось неправильно, але оці люди трошки зробили неправильно. По-перше, мітки в нас совпали, прокачали солярку, машина завелась. Але при прокручуванні ремня знайшли ось таку шкоду на ремні. Вирішили подивитися, чому це так сталося. Виявилось, що люди наскільки сильно затягнули цей болт, що він просто розламався. Повезло те, що різьба у блокі залишилася ціла. А якби не залишилася ціла, то, можливо, прийшлося б знімати й двигун і перерізати різьбу або вставляти гужон туди, де кріпиться оцей ролик. Мабуть, це ще спасло те, що на даних двигунах є отакі запобіжники від перескакування ремня на колінвалі. На іншому двигуні, якби таке сталося, це було б горе самошедше.